Нормально там? Гості. Артем Ільченко, Дмитро Червінський. Хто з них буде пробивати? Червінський пробігає, Ільченко пробиває, Дмитрієв на місці. Назаров, Ільченко. Ільченко втрачає, Чабан перехоплення. Вибивають захисники United. Сапенко. Ліворуч, Науменко. Дмитрієв на місце. Середа залишає партнеру чи ні? Мартиновський в відборі. Мартиновський вихід три в два. Праворуч є Середа, грає ліворуч, простріл, Середа, потрібно забивати. Дмитрієв! Неймовірно. Зайкін ліворуч, Сапленко. Сапленко звільняється від опіки, можна пробивати Сапленко. Ще один удар. Повз ворота. Харченко вперед, не проходить передача, Дмитрієв. Ще далі Дмитрієв, момент, один нуль. Ось так козаки United забивають. Олександр Дубовий відкриває рахунок матчі, дев'ята хвилина, один нуль. Харченко вперед, не проходить передача, Дмитрієв. Кидання Сапленко приймає, Сапленко, удар вище воріт. Харченко під пресингом. Дмитрієв вибиває, відкриває вперед. Червінський на підбиранні, грає на Науменка, Науменко ще далі. І на дальню нікого немає. Грає на Харченка. Ще грає вперед. Подрис. Яровий вище воріт пробиває. Не дають тут нічого зробити. І контратака козаків. Яровий, потрібно добігати, стелиться Червінський. Яровий пробиває, Кисляк на місці. Антона Чорних, Подрис. Подрис обіграє Науменка. Подрис втрачає Сапленко. Перехоплення Науменко, є ліворуч Ільченко. Науменко! Дмитрієв рятує свою команду. Мартиновський. Назаров.
Пас вперед. Момент, можна забивати Ільченко! Пробиває, пробиває повз ворота. Скидка. Середа пробиває. Не влучає. Подивлюсь, скільки штраф. Зубовий. Ільченко зустрічає Назаров. Назаров на Ільченка. Ільченко пробиває, пробиває. Назаров. Передача на Ільченка не проходить. Харченко обіграє суперника, набирає швидкість Віталій Харченко. Харченко, Харченко, Харченко! Яровий два нуль. Ну це гол імені Харченка. Все зробив Віталій Харченко в цьому епізоді. Викотив на Яровий. Назаров. Передача на Ільченка не проходить. Харченко обіграє суперника, набирає швидкість Віталій Харченко. І забив е, другий гол. два нуль. два нуль. Попереду е, Козаки United подвоюють перевагу. Тут Ільченко. Чи не було там, не тримали Ільченка, показують арбітри, що притримували. Простріл Науменко. Потрібно забивати. Кутовий удар. Збирають гравці ЦСКА м'яч. Шишко грає на Мартиновського. Мартиновський. Мартиновський пробиває. Дмитрієв рятує команду. Кутовий удар. Пан. Яровий. Одріс. Одріс пробиває. Кисляк рятує команду. Кутовий удар. Кисляк буде вкидати від воріт. Кидає далеко. Ільченко приймає. Заграти Ільченко. Простріл момент. Науменко. Забиває. На тридцять п'ять. Відійдіть від лінії трошки, відійдіть, хлопці. Не видно. Сапенко простріл, момент, Науменко не забиває. Науменко приймає. Передача праворуч, невдало, і на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується, Козаки United перемагають два нуль у матчі з ЦСКА Nikenergy. Дякуємо обом командам за цей матч. Далі у нас